На минулому тижні у Донецьку відбулася акція «Біла квітка». Захід проходив на підтримку благодійного проекту «Добро через серця».
Мета акції – привернути увагу до проблеми онкохворих дітей. Усім, хто взяв участь та вніс свою пожертву, учасники ініціативної групи дарували кульки, наклейки, блокноти і, звичайно ж, білі ромашки – символ акції «Біла квітка». У благодійному святі взяли участь усі, кому не байдужа була проблема онкохворих дітей. Учасникам було запропоновано пройти зі скарбничкою по культурній артерії Донецька, бульвару Пушкіна, та обміняти кульки і квіти на посильні вклади перехожих. Загалом упродовж 3 годин з 5 до 8 вечора вдалося зібрати понад 5,5 тисяч гривень. Організатори заходу вдячні усім небайдужим, які кожен по-своєму допомогли діткам. Виручені кошти підуть на придбання апарату штучної вентиляції легенів для Донецького онкогематологічного центру. Загальна вартість обладнання майже 105 тисяч гривень. Із них на сьогодні зібрано 45 тисяч. Попереду на активістів чекає ще не одна акція, перш ніж можна буде сказати з миру по нитці бідному сорочка. Не діставши ще й половини необхідної суми, волонтери радіють, адже на очах теплішають серця людей, зростає їх зацікавленість. Тільки коли ми навчимося пропускати чуже горе людей через свої серця, світ стане кращим.